Всім привіт! На зв'язку інтернет-магазин «Нумограй».
Привіт!
І, власне, ми вирішили записати це відео, щоб трошки познайомитись з вами, щоб ви дізнались трошки більше про нас. І якщо раптом у вас залишаться якісь запитання, обов'язково задавайте їх в коментарях, ми з радістю будемо на них відповідати. Можливо, навіть запишемо ще одне відео з відповідями.
Yes.
Для початку хочемо розказати трошки про нас. Мене звати Катерина, і, власне, ми подружня пара.
Мене Олексій. Угу.
Що ще додати? Ми якось вдвох одночасно почали цікавитись настільними іграми, і насправді перша наша настільна гра з'явилась, коли ми запросили друзів на новосілля, нам подарували...
Вибухових кошенят.
Так, і це була піратська версія, звісно, української локалізації ще не було, і якось з цього все закрутилося, і ми почали дуже активно грати в настільні ігри. Мені здається, Льоша грав до нашої зустрічі.
Так, були ігри в Dixit, Геометрія уяви, здається, якщо не помиляюсь. Якісь такі простенькі, кооперативні або party game и були.
Да, і потім ми почали збиратися з друзями, вже вдвох, бо ми почали зустрічатись, ігр ставало все більше, і якось так насправді склалося, що у нас все наше оточення з друзів також грали дуже активно в настільні ігри.
Так, але бум настільних ігор почався, коли почався коронавірус. Це був 19-20 рік. Тоді всі сиділи по домівках, не було що робити, і ми почали купувати все більше і більше ігор. Ось бачите, до чого це все доросло. Тому ми вирішили наше хобі перетворити в бізнес і почали займатися інтернет-магазином.
Ну, насправді я трошки додам, що перед тим, як це все стало і перейшло, власне, в інтернет-магазин, я 2 роки тому, до речі, плюс-мінус рівно, почала вести TikTok. Спочатку мені просто стало цікаво, що таке TikTok, як це все працює, я знімала якісь розпаковки, а потім мене почали дивитись, підписників ставало більше, мене це затягнуло, я почала робити вже огляди, десь вони були якісними, десь не дуже, і я почала рости знову ж таки як блогер, і до мене почали звертатися видавці, щоб запитами, щоб я знімала відеогляди для них на сторінки. І, власне, коли це все закрутилось, я зрозуміла, що насправді дуже багато людей цікавиться настільними іграми, і, як сказав вже Олексій, так, ми вирішили, що час розвиватись далі, і що ми хотіли би вкласти всіх себе в інтернет-магазин, власне, тому ми сьогодні з вами тут на зв'язку, і, власне, тому ми відкрили нашу інтернет-крамничку «Нумограй», в яку, власне, ми вклали всіх себе.
Так, свою душу.
Так, це якщо коротко про нас. Чому вирішили відкрити магазин? Власне, ми вже трошки відповіли на це питання. Після самі знаємо кого, і коли вони пішли з ринку, і слава Богу, стався дійсно бум на настільному ринку України.
А матюкатись можна? Ми ж в Ютубі.
Ну, в принципі, на них можна, я думаю.
Йобана русня ось.
Так, от вона сама. Але насправді для настільного ринку це все зіграло дуже на користь, бо стався справжній бум, і Тому ми тут, ми хочемо, щоб ще більше людей дізнавалися, що таке настільні ігри, адже це єднання, це класне часопроведення, це...
Це навіть ігри з домашніми тваринами. Так, Смайлі завжди з нами грає. Так, звали.
Так, маленький гравець також з нами завжди грає. Так ось я продовжу, це розвиток, це логіка. Особливо класно діткам показувати, бо є дуже багато розвиваючих настільних ігор, але і для дорослих є така купа настільних ігор, де логіка, стратегія грає дуже важливу роль, і це так само розвиток. Власне, знову ж таки, ми відкриваємось для того, щоб ще більше людей дізналось, що таке настільні ігри, і саме тому ми відкрили нашу інтернет-крамничку.
Так, хочеться ще більше популяризувати ігри, особливо українською мовою. І дуже чудово, що зараз наш ринок дуже розвивається, все більше і більше з'являється настільних ігор. Видавці вже не знають, що локалізувати, тому що дуже багато класних локалізацій з'явилося, особливо після повномасштабного вторгнення. Тому ми вирішили також трішечки в цьому плані попрацювати.
Це так. Так, як нам в голову прийшла назва? <laughs> Власне, чому Нумограй? Насправді, ми дуже довго ламали голову над назвою, ми виписували, шукали, адже придумати назву — це не просто ще з того плану, що багато назв вже зайнято, і це прям був для нас челендж.
Так, це був челендж, я гвалтував чат GPT, <laughs> щоб він нам якось допоміг. Тут не тільки класну назву треба було придумати, щоб вона запам'ятовувалася, а ще щоб і домен був вільний. Тому це було доволі складно зробити, тому що назва має бути і пов'язана з іграми, і не дуже довгою, і прикольно звучати і виглядати, тому це було складно. І ось ми... Каті якось в голову прийшла ідея зробити назву Нумограй, і вона якось нам сподобалась, тому, як бачите, зараз Нумограй називаємось.
І насправді це все дуже якось природньо склалося, адже ми в Тіктоці з Льошею доволі часто робили let's play, так, і, власне, let's play – це англійська назва, але якщо зробити її українською, то виходить Нумограй.
Так, якась інтерпретація до української.
Так, і, власне, тепер, щоб ми хочемо, щоб всі люди грали і нумо грати, власне, з нами. Наступне питання: чому варто купувати у нас і які є переваги?
Так як ми сімейний магазин, ми дуже добре відносимось до наших клієнтів, ми швидко відповідаємо на всі питання, ми стараємось день в день відправляти всі настільні ігри. Також в нашій крамничці є програма лояльності, тому якщо ви купуєте настільні ігри, ваша знижка буде тільки збільшуватись. Ми завжди допомагаємо з підбором, тому якщо ви звертаєтесь До Катерини чи на сторінці Нумограя. Ми завжди підберемо ігри по запиту, порадимо щось по бюджету, по кількості гравців. Це без проблем. Ми тільки з задоволенням вам допоможемо грати в ті ігри, які будуть приносити вам задоволення.
Також додам, що у нас при реєстрації одразу є 3%, і купуючи постійно настільні ігри, ви зможете збільшити цю знижку собі до 15%.
Так, і також у нас безкоштовна доставка, якщо ви замовляєте на 2000 і більше.
Тому приходьте, звертайтесь, ми з радістю вам допоможемо, адже, як ви бачите, ми доволі багато грали в настільні ігри. Звісно, неможливо переграти в усе, в усе, але в те, що ми грали, і те, що дійсно підійде вам по вашим запитам, ми з радістю допоможемо і підкажемо. Як зробити замовлення? Насправді тут все дуже просто. У нас є інтернет-магазин, сайт, так, ви можете зробити замовлення безпосередньо там, або якщо раптом вам незручно з деяких причин, ви можете написати або мені на мою сторінку, або в Телеграмі, або в Інстаграмі на сторінці numograi.com.ua.
Так, і ми за вас можемо створити це замовлення, створимо кабінет замовлення, і знижка буде зберігатися і накопичувати.
Які подальші плани?
Подальші плани.
Тут, напевно, що варто зауважити, чому, як ми ще прийшли до створення інтернет-магазину, бо спочатку Льоша дуже хотів мати зону, такий, назвемо, клуб, де можна пограти в настільні ігри.
Ну, це більше не клуб, я хотів кафе з поличками з настільними іграми, щоб люди могли там і кави попити, і поїсти, і також могли пограти. Тому це першочергово була така ідея, але для того, щоб була можливість десь ці ігри придбати людям, які будуть грати в нашому кафе, ми створили інтернет-магазин і зараз займаємось саме ним. В подальших планах у нас, звісно, є відкриття кафе з настільними іграми, щоб люди там і відпочивали, і насолоджувались і кавою, і іграми, так сказати.
І грали з нами в тому числі. Ми будемо дуже раді, насправді, побачити, познайомитись.
І грали з нами, звісно.
Якщо раптом ви з Києва і у вас є дійсно бажання зіграти з нами, зустрітися, обов'язково пишіть в коментарях. Ми з радістю організуємо. До речі, ми планували робити ігротеки. Звісно, поки що це не наш клуб, як би того хотілося, але знайти якийсь майданчик, де можна зустрічатися, грати, тестувати, в тому числі ігри, адже зараз у мене десь близько 50 ігор на огляді, і, звісно, їх всі треба тестувати перед тим, як знімати безпосередньо огляди. Тому з радістю будемо зустрічатися і грати з вами разом. Ще таке питання, я думаю, буде глядачам дуже цікаво. Давай топ-3 твоїх найулюбленіших гри. Ми, звісно, знімемо окремо топи під різні категорії, це все в планах, але поки що давай такий бліц, топ-3 гри.
Топ-3 взагалі в будь-якій категорії?
Будь-який.
Добре. Топ-1 – це тераформування Марсу.
Ми не готувалися.
Потім Seven Wonders Duel.
Ого.
Я думаю, третя. Ну, тут дуже важко. Тут на третє місце прям багато дуже настілок.
Давай, перша, яка прийшла в голову.
Ну, виноробство нехай буде.
Ну, я з Льошею насправді дуже схожі смаки, адже ми граємо в більшості разом. Я, напевно, теж поставлю Марс. Поставлю, напевно, битву за Дивокрай.
Я хотів поставити битву за Дивокрай, та вона відкриттям цього року для мене стала, але...
Це відео ми теж запишемо обов'язково.
Так, але все-таки старі, більш старі ігри, ну, ми більше не граємо, вони вже в серці глибше, глибше закарбувались, тому ось такий топ для мене.
Так і є, да. І третє, напевно, я теж назву виноробство, але це було без підготовки. Звісно, коли ми будемо знімати топ, я більше продумаю, адже Ні, просто ми в ці ігри граємо, любимо і поважаємо.
Ти просто за мною повторила?
Також від себе хочу додати, що YouTube один з основних напрямків, які ми хочемо дуже сильно розвивати, адже помітили, що настільному ком'юніті не вистачає в тому числі нумограїв, які відображаються в YouTube. Тобто, щоб, знаєте, прочитав правила, виникли якісь питання, одразу зайшов, подивився, як інші люди грають, і питання ці перекрив.
Саме українською.
Саме українською, звісно.
Тому що англійською вистачає.
Англійською вистачає, але не у всіх є можливість розуміти і дивитися англійською, тому ми хочемо це поступово робити українською. Звісно, ігор дуже велика кількість, і на все одразу зробити огляди плюс Нумограй дуже важко, але поступово ми будемо це робити. Напишіть, будь ласка, в коментарях, можливо, на якусь гру ви хочете в першу чергу побачити Нумограй, бо ми не складали ніякий перелік, тому будемо в тому числі покладатися на ваші потреби, що б ви хотіли побачити. Тож,
Так, фідбек дуже важливий від вас, щоб ми розуміли, що знімати, чи цікаво взагалі це. Тому, будь ласка, лайкосики, коментарі.
і підписуйтесь, звісно, на всі наші соцмережі. Також додамо наостанок, що у нас з 5 по 20 грудня проходить акція на честь відкриття. Усі, хто придбають будь-які товари на суму 1000 гривень і більше, отримують можливість безкоштовно виграти настільну гру. Подарункові настільні ігри будуть як української локалізації, так і деякі, які не придбати на настільному ринку України. Тобто, якщо ви зробите 5 замовлень на суму 1000 і більше гривень, ви отримаєте 5 квиточків, тобто 5 можливостей отримати і перемогти в розіграші. Також буде розіграш серед підписників в Інстаграмі, тому соціальні мережі зараз чекають на ваші підписочки, на ваші лайки. І ми будемо дуже вдячні за підтримку, бо ми тільки починаємо взагалі підтримувати молодий бізнес, так, який тільки не відкрився. Це зараз дуже важливо, бо ми в подальшому, маю надію, також і станемо видавництвом. Нам би дуже цього хотілося, але для цього потрібен потужний старт, а потужний старт без вас неможливий. А на цьому будемо закруглятися. До зустрічі в нових відео.
До зустрічі, па-па.